В Л К та причинний зв'язок. Це питання турбує всіх військовослужбовців, діючих і колишніх військовослужбовців, яких звільнили з Збройних сил України. І за різних підстав. Хтось звільнений у зв'язку з захворюванням, хтось звільнений по групі інвалідності, хтось звільнений по сімейних обставинах. Особисто я розділяю дві частини причинного зв'язку. Перша частина – травма, поранення, контузія. І друга частина – це моя любима частина – захворювання, тому що захворювання для мене особисто дуже цікаво доказувати, і з реалій це найскладніше доказувати. В другій частині відео, яке я запишу, ми поговоримо про це. Зараз будемо говорити про травму, поранення, контузії. Відповідно до наказу чотириста два Міністерства оборони України передбачено, що основним документом, прошу підкреслити це, в доказуванні травми, поранення, контузії є довідка про обставини травми. Тобто ми просто все відкидаємо, немає довідки, немає причинного зв'язку. Довідка безпосередньо е, доказує, де травма, поранення, контузії, контузія е, сталася. До речі, якщо ми беремо саму контузію, то знову потрібно відокремити. Контузію не обов'язково потрібно доказувати по довідці про обставини травми чи по формі сто, якщо вона є. Знову наказом чотириста два передбачено Міністерство оборони України, якщо в медичних документах є поняття контузія, то медичних документів достатньо для того, щоб встановити причинний зв'язок. Ми говоримо зараз в більшості, коли є довідка про обставини травми або медичні документи щодо контузії, причинний зв'язок із захистом батьківщини. Це, я думаю, найбільше актуальне питання, щоб е, прив'язати по захисту батьківщини. Тобто, е, виходячи з того, що я сказав, підкреслюємо, юридичний аспект ми маємо. Потрібно тільки бажання встановити причинний зв'язок на В Л К. Тому довідка про обставини травми для травми, поранення, каліцтва – це є основним документом. Е, розслідування військова частина максимум проводить до двох місяців. Повинна, вірніше, проводити до двох місяців. А взагалі за місяць військова частина може провести розслідування щодо поранення, травми чи каліцтва, і в тому числі контузії. Важливий є теж момент, відповідно до наказу чотириста два, військово-лікарська комісія може, а я не знаю, чи вона це робить, ніколи не стикався, може подавати запит до військової частини на отримання довідки про обставини травми.
Ну, я думаю, на сьогоднішній день жодна військово-лікарська комісія цього не робила. Якщо ви знаєте про це, напишіть мені, будь ласка, дуже цікаво. Для того, щоб встановити причинний зв'язок травми, поранень, контузії, каліцтва, потрібно довідку про обставини травми та медичні документи подати до В Л К. Я часто рекомендую писати рапорт, це дуже важливий теж момент, і він дієвий, до речі, писати рапорт на голову В Л К, щоб встановили причинний зв'язок. Адже багато В Л К завжди пишуть з проходження військової служби. Звичайно, коли ми говоримо про поранення, є довідка про обставини травми, то в більшості випадків все-таки вони встановлюють, що пов'язано з захистом батьківщини. Але є випадки і не поодинокі, що навіть поранення при повному пакеті документів встановлюють з проходження військової служби. І для того, щоб е, зменшити принаймні, чи себе е, убезпечити від оцих всіх е, оскаржень, ви можете подати рапорт і відповідні документи до голови В Л К, зареєструвати ці всі документи для того, щоб встановили причинний зв'язок. Це не є гарантією, що він буде встановлений правильно. Але ви все рівно, е, знаєте, йдете попереду на крок. Ви зразу подаєте рапорт з документами і прохаєте комісію, голову В Л К встановити причинний зв'язок. Також, якщо військовослужбовці колишні звільнилися з військової служби, то причинний зв'язок встановлює штатне В Л К. І там чітко передбачено наказом чотириста два, що причинний зв'язок встановиться за необхідності штатне В Л К. Тому якщо ви штатне В Л К не просите встановити причинний зв'язок, воно робити цього не буде. Тому знову потрібно вже йти із заявою, тому що ви вже звільнений, рапорт ви не напишете, але з заявою до штатного В Л К для того, щоб встановити причинний зв'язок, якщо вам це потрібно. Майте це на увазі. Заява до штатного В Л К. Просто так пройти комісію вам причинний зв'язок в більшості випадків не встановлюють. Я сподіваюся, що ця інформація для вас цінна. Я сподіваюся, що ви її поширите, прокоментуєте, яка у вас ситуація питання встановлення причинного зв'язку. Наступне відео в мене буде встановлення причинного зв'язку щодо захворювання.
Це моя найлюбиміша тема, тому що я в більшості працюю з медициною і встановлювати причинний зв'язок по захворюванню дуже цікаво. Всім гарного дня, дякую за перегляд.